Отже, місія, роль, завдання чоловіка у світі. Що це таке? І якщо повернутися до створення чоловіка, перше завдання, яке він отримав від Бога при створенні, це керувати, впорядковувати, доглядати цей світ. Бог створив чоловіка, помістив його в саду, в світі, дав йому перше завдання – бути лідером. І потім подивився збоку на чоловіка і сказав відому фразу, так, що недобре чоловікові бути самому. Але перед тим, як він створив для нього жінку, відбулося щось дуже цікаве. Бог кличе всіх тварин, птахів до Адама і каже, щоб він їх назвав і щоб він міг з ними керувати в майбутньому. І цікаво, що Адам дивиться на кицю, кота, вовка, вовчицю, слона, слониху, орла, орлицю, лева, левицю. Всі парами, а в нього пари немає. І в цій історії цікавим є те, що Бог дає можливість Адамові усвідомити, що йому щось бракуватиме. Він дає йому можливість також, як каже папа Іван Павло II в своєму творі «Богослов'я тіла», пережити глибоку самотність. І тільки після того, як Адам пережив цю самотність, Бог наводить на нього глибокий сон і з його ребра, з його тіла творить Єву. Приводить її до нього, і яка реакція в Адама? Вау! Ось тіло, частинка мого тіла. Ось вона, так? Бог творить жінку красивою. Вона є відображенням тієї краси, яку в собі має сам Бог. І яка сьогодні є реакція чоловіків на красивих жінок? Дуже схожа до Адама. Вау! Яка краса! І продовження цієї реакції – віддати хвалу і славу і подяку тому автору, який творив таку красу. Тепер і Адам має пару. Бог приводить до нього Єву, і тепер разом з нею Адам може виконати завдання і місію, яку Бог їм дає як парі – плодитись і наповнювати землю. Так і сьогодні чоловік знаходить свою пару, тому то і покине чоловік батька і матір, і пристає до своєї жінки, і стають вони одним тілом. І ось ця пара може виконати заповідь Творця – передавати і зачинати нове життя. Творячи людину, Бог також закладає в ній і все, що він має в собі як особистість, для передачі і духовному вимірі. І найбільшою цією ознакою Творця є передавання любові, яку чоловік і жінка можуть виявляти в спілкуванні один з одним. Відповідальність чоловіка – берегти і не тільки, а й примножувати цю любов в своєму шлюбі. З кожним роком все більше і більше, щоб кожна жінка могла сказати, що я відчуваю любов свого чоловіка, він любить мене більше на один рік, на два, на 10. І таким чином могла б сказати, що я в фізичний спосіб відчуваю, як Бог любить мене, як Він піклується про мене через любов мого чоловіка до мене.